В умовах невеликого дачної ділянки, коли плодові дерева ростуть густо, прохолодне і дощове літо на яблуні і груші, а також інших культурах проявляється грибкове захворювання. Парша, в результаті можна втратити весь урожай. Щоб цього не сталося, важливо обробляти дерева під час дозрівання плодів, можна користуватися різними ліками, головне – знищити грибок і не пошкодити врожаю. Парша, як визначити хворобу на яблуні і груші? Парша – грибкове захворювання плодових дерев, яке викликається аскоміцетами, сумчастими грибками. Протягом літа грибки активно вражають дерево. Потім зимують, навесні знову активізуються і все повторюється по колу. Таблиця. Збудники парші на яблуні і груші. Збудник хвороби яблуня груша. Назва грибка – Вентюрія інекваліс, Вентюрія піріна, що вражає листя, зав'язі і плоди. Листя, зав'язі, плоди, квітки і кору, як розпространяться з вітром, птахами і комахами, потрапляючи на кору і листя і починаючи швидко розмножуватися, як зимує, потрапляє в землю пристовбурного кола разом з опалим листям і плодами і зимує в перегниваючому опаді. На молодих гілочках дерева від такої хвороби не загинуть, але сильно ослабнуть, а яблука і груші стануть непридатними для їжі і переробки. Парша найчастіше проявляється на деревах, що ростуть в помірному кліматі Європейської України та Полісся. Поширенню хвороби сприяє холодна волога погода на початку вегетації, травень, а також численні дощі при відносно теплій погоді двадцять два — двадцять п'ять це влітку, нічні тумани і випадають вранці роси. Визначити, що плодове дерево уражене паршею, дуже просто: під час цвітіння яблуні і груші на листках з'являються плями, спочатку зеленувато-бурі, потім темні, майже чорні, причому на яблуні з верхньої сторони листя, на груші з нижньої. На корі груші з'являються виразки, вона стає зморшкуватою, починає здуватися, листові пластинки висихають і падають з дерева, квітки і зав'язі опадають, якщо вражені черешки плодоніжок, плоди яблуні чорніють, погано розвиваються, мають неправильну форму, а на грушах утворюються тріщини, покриті бурим нальотом. Шкірка яблук і груш стає твердою і розтріскується, навіть якщо площа ураження плодів мало, вони не зберігаються взимку, їх смак погіршується. Профілактика парші на груші і яблуні, оскільки грибки, що викликають паршу, знаходяться або на деревах, або біля них практично цілий рік, важливий комплексний підхід до лікування плодових культур. Восени необхідно перекопувати і очищати від листового опаду пристовбурні кола, причому опале листя не йде в компост, а спалюється. Потрібно вчасно обрізати сухі, хворі, зламані гілки, виносити їх за паркан і теж спалювати. Хворі плоди необхідно також виносити за межі ділянки і закопувати в землю.
Відшарувалася кору рекомендується зчищати і обробляти місце зчищення розчином мідного купоросу один ложка на один води. Садити яблуні і груші потрібно на достатній відстані три-чотири м, щоб не було загущення. Варто вибирати сорти, стійкі до парші. Обробка яблуні і груші від парші під час дозрівання плодів. Найкраще починати обробляти плодові дерева ще до початку вегетації, оприскувати бордоською рідиною до набухання бруньок мідним купоросом по зеленому конусу, нирках, готовим розпуститися. Однак іноді провести обробку своєчасно не вдається. В такому випадку можна обробити яблуні і груші від парші і під час дозрівання плодів. Фунгіциди хімічні. Найефективнішими препаратами проти парші вважаються фунгіциди хорус, гранули, діюча речовина, ципроденіл, іскор, емульсія, діюча речовина, дифеноконазол. Перший використовують частіше в період розвитку зеленого конуса і в кінці цвітіння. Хоча багато дачники оприскують їм і вже зав'язалися плоди, більш підходящі саме для дозрівають плодів – скор. Таблиця. Порівняльна характеристика хоруса і скору. Хорус скор гідності, третій клас небезпеки для людини, тобто не дуже отруйний третій клас небезпеки для людини і четвертий, майже не небезпечний для бджіл, не змивається дощем, крім лікування парші, підвищує імунітет дерев, працює навіть при низьких температурах повітря, при вісімнадцять може застосовуватися в період дозрівання яблук і груш. Економічний у використанні, не фітотоксичний, тобто не отруює рослину недоліки. Великий термін очікування яблука можна збирати тільки через двадцять вісім днів після останнього оприскування, великий термін очікування – двадцять днів, дорожнеча терміни обробки. Хорусом оприскують яблуню і грушу два-три рази з інтервалом сім-десять днів, витрата розчину – один л на дерево для його приготування змішують два препарату з десять л води. Незабаром обробляють плодові дерева три рази перед цвітінням. Під час нього і в період дозрівання яблук і груш з інтервалом два тижні, витрата розчину два-п'ять л на дерево, для приготування змішують два м препарату з десять л води. Відео обробка плодових дерев хорусом, в тому числі в період дозрівання плодів, біопрепарат для дерев, заражених паршею в незначному обсязі. Можна використовувати біологічний препарат Фармайод один нуль, який містить водорозчинний комплекс йоду. Він пригнічує розвиток шкідливих грибків, розчином препарату продається у флаконах або каністрах, оприскують яблуні та груші під час дозрівання плодів. Переваги: нетоксичний, підвищує імунітет рослин, може застосовуватися і для дезінфекції ґрунту, не викликає звикання, має короткий термін очікування, недолік при сильному ураженні паршею неефективний. Дерева оприскують розчином фармайода п'ять нуль сто на десять води. Яблука і груші можна їсти вже через три дні після обробки. Народні засоби.
Багато садівників не хочуть їсти плоди, оброблені хімією. В такому випадку можна порадити оприскувати яблуні і груші перевіреними народними засобами, настоянкою часнику. двісті г подрібненого часнику залити два локропу, настоювати добу, після процідити, довести розчин до вісім л і додати сорок г натертого мила для кращого прилипання, розчином гірчиці. сто гірчичного порошку розвести десять л теплої води, краще оприскувати дерева відразу після дощу. Народні засоби абсолютно безпечні для плодів, вони не шкодять людині і корисним комахам, але ефективність їх часто низька. Відгуки садівників: парша вражає як яблуні, так і груші. Профілактичні заходи потрібні обов'язково. Я вважаю, щоб не допускати поширення хвороби, у липні хімія вже не матиме ефекту. Уражені плоди знімаю прямо з гілки і знищую відразу ж. Впали плоди також відразу збираю, не дозволяючи їм лежати під деревами. Добра ферма. В Арок Сірюфоріум Вєвтопіц в три два два п'ять п'ять один кілька років використовую більш-менш успішно не мідсодержащі препарати, а системники. Перша обробка хорос, друга скорофитовер. До яблуням і грушам теж ці ж препарати застосовую, врожаю вистачає цілком. Трапляються і червиві плоди, і падалиця буває, але кількість обробок не хочу збільшувати, дві обробки вважаю обов'язковими, правда, з екологією ділянки у нас не дуже добре справи йдуть. У грахт. В вебсадрю Артіс сто п'ять п'ять сім п'ять п'ять два парша є періодично, але листя і гнилі яблука не прибираю і не закопую. Не дурень залишати коріння голими під час морозів, просто проливаю їх з лійки один нуль розчином сечовини восени, а навесні згрібають і спалюю, ну і, звичайно, бордоською рідиною навесні оприскати треба. І стовбури побілити п'ять п'ять вісім. В арох сірюфоріум вєвтопіц в три два два п'ять п'ять один. Більшість садівників одностайні в думці, що хворобу легше попередити, ніж лікувати, але якщо не вийшло вчасно провести профілактичні обробки, краще спробувати врятувати вже спіючі плоди, ніж втрачати урожай яблук і груш повністю. Якщо грамотно використовувати хімічні фунгіциди, вони вилікують дерево від парші і не принесуть шкоди. А при невеликому ступені ураження можна користуватися біопрепаратами або народними засобами.